Всім привіт! З вами знову на зв'язку Шаркі, і сьогодні ми з вами поговоримо, як встановлювати ноду від такого тестнету, як Allora. Власне, для початку нам потрібно перейти на офіційний сайт самого тестнету, куди потрібно законектити наш гаманець. Ми використовуємо гаманець Keplr. Ось ми бачимо, законектились, після чого клікаємо на наш обліковий запис та копіюємо адрес гаманця. Після того переходимо до офіційного їхнього, бачимо, тестнетовського крану, звідки нам потрібно потягнути токени. Сюди просто вставляємо наш адрес гаманця, натискаємо Request Token та, власне, отримаємо наші тестові токени на гаманець. Така підготовка до встановлення самої ноди, власне, в нас пройшла. Після чого ми переходимо до, власне, самого процесу встановлення ноди. Для цього нам потрібно піти на будь-який сервіс, хостинг-сервіс, де, власне, купити, а точніше орендувати сервер для встановлення самої ноди. Натискаємо просто New Project, якось його називаємо. Переходимо за кнопочкою «Добавити сервер», гортаємо нижче. І для встановлення самої ноди Allora нам потрібно один з найпростіших серверів, а саме CPX 11. Бачимо, він є недорогий, тобто він коштує всього-навсього 3,85 євро в місяць, а разом зі всіма, скажімо так, такими комісіями, зі всіма добавками буде коштувати трішки більше 4 євро в місяць. Після чого натискаємо кнопочку «Створити та купити зараз». І нам на нашу електронну скриньку, тобто на нашу пошту, прийдуть всі креди до цього сервера. Після чого переходимо в всім вже, я думаю, відому програму Termius, де натискаємо New Host і, власне, вставляємо всі наші креди, які прийшли на нашу пошту. Тобто IP-адресу, вставляємо username та пароль до самого сервера. Ось, власне, ми конектимося до самого сервера. Ось, зайшли в сервер, після чого просто починаємо вставляти всі нам потрібні команди з нашого гайду. Копіюємо. Бачимо, що для початку у нас йдуть встановлення самих пакетів, для того, щоб у нас нода адекватно працювала. Зразу копіюємо наступний рядочок, чекаємо буквально декілька секунд, ну, по суті, там хвилину, можливо, дві, для того, щоб всі пакети встановилися, і після чого будемо ставити ще наступний ряд пакетів та встановлювати, по суті, саму ноду.
Вставляємо наступну нашу команду. Надаємо згоду. Супер! Пакети в нас встановлені. Після того ми бачимо, запускаємо скрипт самого встановлення. Копіюємо також тут команду. Вставляємо, копіюємо цю команду. Супер! Після чого нам потрібно також надати згоду за допомогою кнопочки Y, тобто Y. Супер! Ось, власне, дійшло до такого логічного завершення сам процес встановлення ноди, після чого нас просить приконектити до самої ноди наш гаманець. Для цього нам сюди потрібно вставити seed-фразу або мнемоніку, ще її називають, від нашого гаманця. Після чого ввели 3 рази будь-яке, скажімо так, таке наше ключове слово, яке ми можемо для себе придумати. І після того, власне, нам видало наш head ID, який нам потрібно скопіювати та вставити сюди. Супер! Воно, власне, нам підтвердило, після чого знову потрібно вставити seed фразу від нашого гаманця. Після чого ми натискаємо Enter і буквально декілька секунд нам потрібно знову таки подивитися на таке чудо, скажімо так, для тих людей, які перший раз встановлюють ноду. Це, власне, відбувається налаштування самої ноди. І після, по суті, цього остаточного налаштування вона вже буде повноцінно робочою. Ось, власне, нас просить також ще ввести наш контейнер ID. Раджу вам його зберегти також в себе десь на вашому пристрої або ж записати. Ми його також копіюємо і сюди вставляємо. Ось, власне, нам вискочили всі дані стосовно нашої ноди. Є один error, і як ми можемо побачити, ще не встигло підтягнути наші токени з крану на гаманець. Ну, нічого страшного, ми зачекаємо буквально декілька хвилин, і, власне, ці токени підтягнуться. Таке буває, що кран може там не надсилати токени впродовж декілька хвилин, потрібно просто зачекати. Якщо вже більше, ніж годину наших токенів немає, тоді їх потрібно потягнути заново. І, власне, через деякий час після тримання, по суті, нашої ноди нам почне нараховувати наші поінти. До речі, над цим команда прямо зараз також проводить фіксування всіх багів, які є, адже деяких користувачів адекватно підтягує самі поінти, в деяких взагалі не підтягує. Тому, якщо у вас може десь виникне проблема, радимо писати в соціальній мережі Самого проекта, що ось є така проблема, для того, щоб нагадувати, нагадувати, нагадувати команді, що в них, власне, виліз такий баг, який потрібно якнайшвидше пофіксити. Якщо б ви хотіли також встановити ноду по нашому гайду, то переходьте просто в опис під відео та за посиланнячками переходьте в наші соціальні мережі, де вже є текстовий гайд, який ви, власне, можете використати для встановлення власної, можливо, навіть і першої ноди.